Середа, шосте грудня. Зараз не час для компромісів. А сторож сказав: настав ранок, а все ж іще ніч. Якщо ви питатимете, то питайте та знову прийдіть. Ісаї двадцять один дванадцять у перекладі Огієнка. Ми рішуче просуваємося до завершальної битви. Зараз не час для компромісів. Коли боротьба стане тяжкою, майже нестерпною, нехай Господь захистить нас від зрадників. Нині не час складати або ховати зброю, віддаючи перевагу в боротьбі сатані. Якщо ви заснете і не берегтимете в чистоті свій одяг, то не зможете залишатися вірними своєму вождю. Робіть перекличку з братами, які несуть варту разом із вами, і говоріть їм: настав ранок, а все ж іще ніч. Не час послабляти наші зусилля, сумувати і занепадати духом. Не час ховати своє світло під посудиною, говорити лестощі і пророкувати оману. Усі свої здібності потрібно використовувати на славу Божу. Ви покликані зберігати вірність Божій справі, несучи свідчення про Ісуса і Його істину. Нехай жодні зусилля світу не відвернуть вас від вашої мети. Нам зараз не можна йти на компроміс, ба більше, нам доведеться захищати важливе питання, яке матиме величезне значення для народу Божого Останку до самого кінця історії землі. Від цього питання залежать наші вічні інтереси. Напередодні кризи дуже небезпечно мати лукаве й невірне серце, яке відступає від живого Бога. На самому початку через недовіру і заперечення істини відбулося падіння. І якщо ми хочемо здобути перемогу, необхідно зосередити погляд віри на Ісусі, начальникові нашого спасіння, і постійно дивитися на Нього. Нам необхідно наслідувати приклад Христа. В усіх своїх земних справах Ісус спрямовував свій погляд на Божу славу. У Христі поєдналися божественна й людська природа. Саме це давало йому змогу відкривати людям Божі наміри, допомагаючи їм встановлювати з ним тісний зв'язок. Тільки такий союз допоможе нам здолати ворога, тому що через віру в Ісуса ми отримаємо божественну силу. Наша чисельність зростає, збільшується і спроможність. Наше становище вимагає єдності серед служителів, повного посвячення і справжньої відданості справі Божій. У цій справі немає місця байдужим працівникам, які ані гарячі, ані холодні. Вартові на стінах Сіону мають пильнувати і вдень, і вночі. Та якщо вони не приймуть вістки з уст Христа, їхня сурма так і не видасть належного звуку.
Брати і сестри, Бог закликає вас, служителів і рядових членів, прислухатися до Його голосу. Він звертається до вас через своє слово. Прийміть Його істину у своє серце і підкріпіться Його силою, яка оживляє і освячує. Нехай кожний вартовий на стінах Сіону звіщає зрозумілу, чітку вістку. А ця вістка записана також у Слові Божому, дорогі друзі. Знову і знову закликаю вас до читання Біблії, читання Слова Божого, для того, щоб відкривати його великі істини у своєму житті, для того, щоб реалізовувати ту справу і ту велику місію, яку залишив для нас Господь, проповідувати Слово Боже по всій землі.